Сполучені Штати Америки намагаються оцей пункт і цю ультимативну вимогу нашого ворога Російської Федерації про до України вимогу про нейтральність, вони намагаються якось реалізувати у формі неучасті України у таких самітах НАТО. Тобто, мені здається, що це той пункт, який є конституційно закріплений в Україні, який неодноразово озвучився як червона лінія, на яку ми не готові переступати, і жодна держава у світі не має права визначати наш зовнішньополітичний курс, в тому числі і оборонний курс. Тому не можемо ми торгувати пунктом вступу чи не вступу в НАТО як можливість завершення російської війни, тому що Росія сьогодні вимагає нейтральність, завтра вона буде вимагати підкріпити цю нейтральність обмеженою чисельністю Збройних сил України, а післязавтра вона скаже, що у вас забагато зброї і танків, а ще через кілька днів чи там місяців вона повторить наступ на нашу державу вже значно слабшу, ніж зараз. Тому насправді це не той сценарій, який нас цікавить, і участь України в саміті НАТО, навіть якщо там у загальному документі фінальному не буде якихось кардинально нових перспектив для участі в майбутньому членстві НАТО, все одно це правильний крок і треба брати в цьому участь обов'язково.